Я Євген Марусяк, займаюся стрибками на лижах з трампліном, мені двадцять три роки.
Євген Марусяк – відкриття сезону двадцять другого двадцять третього років.
Впертий, ціленаправлений і працьовитий. Він дуже сильно, дуже гарно стрибав в той час, технічно. Він колись мене нагадує молодим.
Чим з меншого трампліна ти піднімаєшся на вищий, тим більше в тебе азарт. Ти летиш там за двісті, це не передати. Нам було важко, результат був нульовий.
Я побачив, що ми якось вже йшли на одному рівні, але росту не було.
Початок сезону ну, настільки був важкий, що я навіть не, не міг подумати.
Марусяк творить історію. Перша перемога на континентальному кубку. Ще один рекорд України. Це просто фантастична кінцівка сезону для українця. Браво, Євгене, браво!
Ну, я думаю, що це завдяки нашій, ну, нашій команді, спільній праці і цьому всьому.
Скільки працювали, бо Євген таки роками працював дуже старанно.
Якщо б я стрибнув тільки на одному трампліні гарно, а потім уже погано-погано, це була б випадковість. Саме перше заняття у мене було просто ціка-, зацікавленість така, як це кататися. Одні учаться їздити для початку, потім одні стрибають. І я так, так в захваті на це все дивлюся і думаю, дуже хочу спробувати стати на, на лижі. І все, і потім я пішов на першу гірку просто вчитися стояти на лижах. А у нас там збоку є така зелена будка, там не знаю, що стоїть у ній. І вже другий раз я їду і не вмію впоратися з лижами. Я передками у зелену будку і так <laughs> шоломом зарядив.
Самого маленького, я пам'ятаю, він шостий клас, може, чи, чи шостого класу. Він дуже сильно, дуже гарно стрибав в той час, технічно. Впертий, ціленаправлений і працьовитий.
Починалися мої перші з'їзди біля тої зеленої будки. Коли вже навчився там з'їжджати, потім піднімався тут і вже потім йшов стрибати. Але вже за скільки часу ти навчишся добре стояти, за... і тоді вже тренер може тебе пустити з трампліна. Батьки не знали десь, може, місяць, що я займаюся таким. Вони постійно думали, що я там боротьба або футбол, а я постійно після п'ятого уроку і на трамплін.
І я його не мушу вдома контролювати взагалі на тренуваннях. Я знаю, що він піде, зробить. Ще навіть зателефонує, що я зробив, я був. Я бачу, що як він відноситься до тренувань, то він заслужив. Він заслужив далеко і гарно стрибати. Він колись мене нагадує молодим. Я також сам тренувався, сам, сам, сам все, то також сам все фактично робив. І штангу робив, і бар'єри, і, але сам без нагляду тренерів.
Прикол в тому, що постійно у нас тренування було так півтретя, десь плюс-мінус, або третя. А якщо третя або півтретя, то я е, ні, ніяк не міг встигнути. І я постійно після п'ятого року змушений був йти. Ну, це вже після п'ятого класу. І, бо я знав, що автобус після п'ятого уроку, і він за пару хвилин, там п'ять хвилин, і він вже тут. Раз була навіть така, коротше, історія, що тренер дзвонить, де ти, а я не встиг на автобус. Я кажу, що я не встиг на автобус туди-сюди. І він каже, типа, я тебе чекаю за двадцять хвилин, не знаю, як ти будеш добиратись, мені, типу, все рівно. І я одіваюся швиденько і дов- довго не думаю, а у мене ж не було велосипеда, аби туди поїхати. І я давай бігти. Та й все, то я засік, і на той час, я не знаю, скільки мені там було, може тринадцять років, я прибіг за двадцять дві хвилини. Це найбільший трамплін, який у нас був. К сорок. Звідси ми починали. З цього трампліна переходили вже в ворохту. Це мій спор- спортивний зал. Зараз покажу, де я займаюся. Заходимо, беремо з нички ключ. <laughs> Нам хоча б маленького залу, щоб мати де, ну, теплині працювати, наприклад, коли зимою, то немає де. Нормально тут повинен в куртці працювати, там, одіти в зимовому. Немає навіть де сісти, потягнутися нормально, бо то, по-перше, холодно, по-друге, таке прийшов, легосенько потягнувся, ти, ти пішов до, до праці. А літом нормально на, на вулиці сів, розкрив каріматик, потягнувся, скільки потрібно і все.
Що взагалі в Україні таких, як дуже хороших, безпечних трамплінів мало. Взагалі фактично немає. Зараз в Ворохті зробили два таких менш більш для дітей безпечних трамплінів з новим покриттям, тепер що взяли з Польщі. Що дітки можуть там віку там, до десяти-дванадцяти років тренуватися. Я думаю, що діток було б набагато більше.
Старт сезону для двадцятитрирічного українця Євгена Марусяка.
Marusiak, aus der Ukraine kommt er.
І тренер Володимир Бощук дає відмашку. Євген Марусяк ще ніколи не долав кваліфікацію на Кубку світу.
Як у нас почався сезон? Нам було важко, ми шукали, ми їздили на змагання, у нас взагалі результат був нульовий. І вроді і падаєш духом, і піднімаєшся, і настроюєшся, і так далі. Але ну, був початок сезону ну, настільки був важкий, що я навіть не, не міг подумати.
Спортсмен тренується, тренується, я бачу, чи він е, бистріший став, чи швидший став, чи, чи почав там бистріше реагувати, чи вище випригувати, чи швидше присідати. Я побачив, що ми якось вже йшли на одному рівні, ну росту не було. І я дав їм зовсім іншу нагрузку. Меншу. Тому що технічно він завжди гарно стрибав. Практично завжди гарно. Одна проблема була швидкість, і друга проблема це було оце загальна фізична підготовка. Він раніше бігав дуже багато, по десять, по п'ятнадцять, по двадцять кілометрів, заборонив йому фактично взагалі бігати. Футбол так же само. І так сталося, що я, в принципі, був правий.
Потім, як ми поїхали в Бад Міттендорф і нам пошили ось ці сині комбінезони, максимально новіші. І, <clears throat> і коротше, після того ми зразу додавали по п'ятнадцять-двадцять метрів. І все, і підходили змагання, і я був більш впевнений, бо я знав, що цей е, комбінезон мені допоможе, а не збавить.
Там тренер словенський є, ми його частенько до себе запрошуємо, він деколи присутній в нас на тренуваннях. Це Яніс Дебелек, він раніше працював з командою Казахстану. І він частково приїжджає, дивиться, що там, може, десь щось підказує нам. І то, може, теж заграло теж свою роль. Тому, ми, в принципі, він говорить те же саме, що я, я говорю те же саме. Але коли спортсмен говорить тренер зі Словенії, воно трішечки сприймається, я так розумію, що вже краще.
І він мав час, займався з нами, не мав часу, не займався. Але в більшості можна сказати, що так, що ми е, дуже багато що від нього взяли.
Він дуже багато чим він нам поміг. Він каже, що він хоче з нами працювати, тільки просто у нас немає коштів, щоб йому платити зарплату. Мені здається, що іменно самий під'їзд посадки, це якщо б не він, то, ну, на мою думку, мені було важко, наприклад, так сісти і так зараз показувати результат такий. Бо усе, у наших е, стрибках усе залежить від твого, від твого старту, з самого верху. Якщо ти погано рушив, то вважай, що тобі буде важко зробити якийсь рух. Ну, для мене топчик – це Бад Міттендорф, бо, вважайте, рекорд, новий рекорд України за двісті метрів, вперше в історії. Ну, це для мене був шок, ну, для всіх був шок. І топ тридцять, що тринадцять років ніхто не попадав у топ тридцять. Потім чемпі-, чемпіонат світу, рекорд трампліна на, на нормальному сто три. І шкода, що його побили, але вже нічого. І великий також трамплін, і в топ, в топ двадцять бути на цьому чемпіонаті світу також ніхто не був. Мені здається, що всі стрибки були гарні в цьому півсезону. І Планіца, звісно, це максимально багато емоцій, класних відчуттів. Закінчення сезону вдалося на максимум.
Євген Марусяк готується до свого стрибка на етапі Кубка світу.
Ці були <clears throat> змагання у Планіца, польотний трамплін К двісті. Було як? Було, починалося з того, що кваліфікацію я пройшов, надію, надіявся пройти, а пройшов і на наступний день повинні були змагання відбутися особисті. Повинні були стрибати у, у один тридцять, якщо я не помиляюсь, тринадцять тридцять. І е, получилося, що відтягували, відтягували через трансляцію, напевно. Сказали, що все, сьогодні стрибків не буде через погані умови, там важко, вітер, дощ і все на купу.
Сподіваємося, що сьогодні погода дозволить змагатися.
We will be ready to start on time and we hope in, uh, in really good competition today.
Very good, it's fantastic here with the audience. Uh, let's have a really great day.
Зранку наступного дня я встав, відчуваю повністю енергію, сили і так далі. Все, я задоволений, під'їжджаємо на трамплін, вже починається мандраж. Переді мною якраз опускають лавочку нижче, а у мене і так швидкість погана, а це ще нижче.
І трошки я думав про погане.
Ну і ось, друзі, на наших з вами екранах лідер збірної України у цьому сезоні на заключному етапі Кубка світу. Хороша швидкість. Ну і дивимося, куди він летить, а летить добре, дуже, дуже, дуже добре від Євгена Марусяка. Вау, це дуже хороший стрибок, явно за двісті метрів. Можливо, це новий рекорд України, хто зна. Зараз будемо дивитись.
Получилося на двісті тринадцять з половиною метрів.
Так, друзі, це новий рекорд, двісті тринадцять з половиною метрів. Євген знизує плечима, але ми розуміємо, що це супер хороший стрибок.
Виборов вісімнадцяте місце, і мені дуже було приємно чути багато теплих слів від близьких, від друзів, від команди. Мене всі команди навіть вітали. Ну, таке.
З такої маленької Верховинщини шість хлопців, які прийняли в Олімпійських іграх. Тобто в зимових Олімпійських іграх. Ванкувер, Бощук, Володя, ні, Торіно дві тисячі шостий і Ванкувер дві тисячі десятий рік. Це дві олімпіади. Тепер Янюк і Корчук у Лозанні дві тисячі двадцятий рік, юнацькі Олімпійські ігри, і у Пекіні дві тисячі двадцять другий рік прийняв Марусяк і Корчук Антон. То українці такого не показують. Це перший раз в історії. Раз він виграв континентальний кубок цього року, він став зіркою. Бо самі всі, всі, всі ніби вся Україна розуміє, що тепер тільки треба бути героєм у кожній справі, інакше чи на війні, чи, чи, чи в спорті, чи в житті. На, на Україні він виграв чемпіонат України на сьогодні сім разів. Так само, як Бощук за свою історію, за, за кар'єру свою е, семиразовий. Це. Ну, Женька тільки цього року встановив для України п'ять рекордів. І крім цього, два ще рекорди на ворохтянських трамплінах. Ну, на Україні кращих трамплінів немає.
О, бабуся голубці крутить. Шучу. <laughs> Бо ми постійно спілкуємося разом, постійно якісь проблеми бабуся або в мене, то ми обговорюємо разом. Ну, у нас так. Коротше, цікаві стосунки.
Женя, а ну ти керуй.
Що?
Так, це твоя кружка, це з ложком.
Мені чуть-чуть.
Я знаю, що тобі чуть-чуть.
Добре, добре.
А мені трошки більше.
Я трошки більше.
Та так, бо то в мене серденько не то. Ну, теплі.
Так.
Ви знаєте, я маю доста внуків, і хлопців, всі, всі, всі приходять, бабу поважають і поцілують, усе. Ну ця дитина у мене поїде, бабка, я їду, поцілує. Я щасливенько тобі, аби ти за добре би тобі було. Приїхай перший раз сюди. Бабка, як ви? Я вже приїхав. І далі то саме у нас, як кажуть, є порозуміння вдвох. <laughs>
Ну, я собі чужа жінка, але він мені так удається, цей хлопець. Він такий спокійний, не ходить туди з батярами по селі. О, п'янствувати не п'янствує теж.
Ну, я думаю, що це завдяки нашій, ну, нашій команді, спільній праці і цьому всьому. Добре, що в нас такий тренер, що він може десь підслухати, що ми скажемо, що нам, наприклад, незручно, їдемо по посадці, будемо шукати компроміс, як це сісти правильно, щоб тобі було зручно. І... А у нас, може, картинка не, не максимально гарна, але у нас хоч чуть-чуть получаються стрибки.
Це результат нашої роботи. Не дурно, значить, час потратили ми скільки. Скільки працювали, бо Євген таки роками працював дуже старанно. Тому я дуже довольний, що це все пішло не впусту, що поштовх на майбутнє буде в нашій країні більше, можливо, ще звернуть увагу на те, що більше треба допомагати школам спортивним, в яких є проблеми з інвентарем, бо це завжди є скрізь. Це не футбол, щоб по м'яча побіг. Тут дійсно потрібне і екіпірування, і лижі, і ботинки. Як говорили, тут профіль приземлення не під цей профіль розгону. І тому, тому так виходить, що спортсмени, ну, котрі такі більш сильніші, їх викидає на дуже високу висоту траєкторію, і вони з дуже високої траєкторії приземляються. Тут, в принципі, по проекту, що казали, які там люди займалися цим, що взагалі потрібно пів метра або далі робити при повністю розгін назад, цілий, не тільки стіл, цілий, і стіл має бути, по проекту має бути набагато нижчий. Менше, менше більше відповідає так профілю, так як стрибати з нього. Навіть тренуватися між, збо-, між змаганнями тут можна.
Оце, що хочеться, щоб хоч, хоча б оцей К сімдесят п'ять. Щоб його зробити кераміку розгін з поливом. І тут можна спокійно тренуватися. Для юніорів, для юнаків це взагалі супер буде. Дитинство, юність тут. Я вже тут теж десь в шостому класі стрибав вже з К дев'яносто метрового трампліна.
В шостому класі? Шостому. Ого, швидко. Ну я що, я ж почав у дев'ять стрибати. Ну, як стрибати, вчитися на лижах. А тут мене запустили, може.
Тут ще, може, навіть Віталія Васильовича є стрибки твої, коли ти тут стрибав таким маленьким.
У мене є, є навіть тут один стрибок.
О! Ну, як Женя, скільки тобі років? дванадцять було, тринадцять.
тринадцять десь так.
Ну, це десь, ви розуміли, дев'яносто вісім метрів.
Чим з меншого трампліна ти піднімаєшся на вищий, тим більше в тебе азарт. Ми тепер стрибали самого найбільшого в світі, то оце саме класні змагання, які ти можеш почути, що ти летиш там за двісті, це не передати. Це подарував мені лідер Кубка світу Хальвард Егнер Гранерут, і це мій символ, я його постійно вожу з собою на всі свої змагання, старти. Він підійшов і сказав, що типу, я молодець, йому сподобались мої стрибки, він дуже радий, що ми стараємося, виходимо на новий рівень, і подарував мені свій переможний пряник. двісті п'ятдесят грам. А пахне як. <laughs> Ось ці гори всі і цей прекрасний вид спорту наш, ну, в моєму прекрасному селі, я думаю, я б цим видом спорту взагалі не почав займатися, я б більше займався якимось футболом або чим. Ну, я так думаю. Вільним відчуваю. Ну, гуцул — це наші традиції дуже цікаві, усім не, незрозумілі, на мою думку, бо багато хто не знає, що, що і як у нас. Думає, що ми якісь дикі або ще якісь, але насправді у нас менталітет такий самий, як всюди. Це місце, де я народився, мальовниче село Криворівень. Мені воно подобається дуже сильно. Люди, які мене оточують в селі, і не тільки люди, всі Ну, всі. Зараз, наприклад, стільки приємних слів від кожної, від кожного зустрічного, що не знаю, як віддякувати людям за, за те, що вони підтримують, дивляться і стараються зробити для нас всіх і нашого села, щоб воно процвітало і стало краще. Максимально маю якусь відповідальність, ціль, бажання. І зараз головне, на мою думку, це реалізація цього всього, що, що я собі надумав, можна так сказати.